Всім привіт! Нове відео, новий відеоогляд. Сьогодні в мене на продажу ділянка в місті Дніпро, жилмасив Перемога 6 та Сокіл. Що, подивимось? І так, ділянка правильної форми знаходиться в місті Дніпро. Щоб ви розуміли, там у нас Перемога 6, там Сокіл. І зараз вам покажу саму ділянку. По вулиці йде газова труба, світло, світло на столбі. Все проведено вже. Так, ще раз показую нашу ділянку. Ширина ділянки дозволяє зробити тут або один великий будинок з усіма забудовами, або зробити декілька котеджів або таунхаусів на декілька сімей. Розташування дуже хороше, це в місті, як я і казав, поруч Перемога 6, жилмасив Сокіл, тобто всі магазини, ресторани, кафе, лікарні, школи, дитячі садочки, все є. Комунікації, як я казав, вже проведені. Тобто тут можна займатися чим угодно. Можна побудувати будинки, поставити сонячні батареї, все, що ваш бюджет та мрії дозволять. Тому, кому цікаво, звертайтеся, залюбки вам її покажу та продаду. Всім гарного дня!